Так, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімемо для вас Shifeng 240 BFLU. За них дуже багато йде питань, дуже багато людей чомусь пропускають відео, які виходять регулярно на каналі, тому знімаємо ще раз. Модифікація ця йде зборка 25-го року. Вони випускаються в двох кольорах. BFLU, хто не знав, це максимальна на сьогоднішній день комплектація. Значить, основна основа цього трактора — це широка рама. Мотор SF 138-2, це оригінальний шифенговський мотор, оригінальна шифенговська коробка, три передачі вперед, одна назад. Насос на всіх моделях Shifeng стоїть на коробці. Модифікація BFLU отримала передній радіатор, отримала широкий, вірніше не широкий, а потужний акумулятор 65-ка з завода. Також в комплектації йде ручка ZIP. Ось ZIP, ось ручка заводна. По суті, завести такий трактор важкувато, вона йде більше для регулювання. Коробка йде зі зміщеною кулісою, щоб було зручно. З правої сторони у нас проходять рівні, з правої сторони знаходиться шків. Модифікація переднього мосту йде на ресорній підвісці, 4 листа металу бачимо. Цільний передній міст шарового типу, бачимо, прошприцований. Тяги механічні з регулюваннями. Гідравліки тут немає, але є 4 датчика, які йдуть в штатному вже режимі з лічильником мотогодин. Значить, тракторець цей отримав ще модифікацію з виносним гідроциліндром, тобто тут примусова гідравліка, циліндр товстий, підіймає 650 кг. Розподільник у нас іде трьохсекційний, вгору вниз і плаваючий режим. Також є дозатор, можна працювати з гідровиходом. Ось він зроблений. Його трішки доробляють, ставлять бистросйоми, щоб було більш зручно. Так, причіпний механізм, захисна оболонка, шестишліцевий вал, 40-й чулок, товстий барабан. Тут все в шифінгу, це присутнє. Колія вірніше не регульована, фіксована 1200 мм, тобто 120 см. Якщо ви хочете садити картоплю, то берете сажалку під 60 міжряддя. Так, вага цього трактора складає тонна 50. На сьогоднішній день він коштує 3350 доларів з доставкою по всій Україні. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, доставка безкоштовна, гарантія 2 роки. Також ця модифікація йде з блокуванням заднього диференціалу. Якщо ви плануєте працювати з прицепами або знаходитесь десь в горах, в піщаній місцевості, то це прям для вас буде знахідка. Всім гарного дня, номер бачите на екрані, набирайте, доставки по всій Україні. Пока-пока.